Отримав отакі релюшки. Однофазні D два шістдесят три Red. Red означає, що червона підсвіточка, шістдесят три означає, що шістдесят три ампери, два це два модулі. От таких от три штучки, тому що у мене трифазна компоновка по одному на фазу. Можна насправді було б взяти і D шість, але вони зараз недоступні. Е, пізніше будуть, так сказали. І давайте ж подивимося, що у нас пише тут. Це є наш український виробник, місто Київ, D S Electronics. Бачите? Північно-Сирецька. Навіть я там не так давно бував в тих краях. Е, давайте ж подивимося, що всередині, тому що насправді нас в довгому відео пізніше трошки буде чекати повний монтаж у щит. Я у себе це буду збирати обов'язково. А всередині в нас виходить отака релюшечка. Там я бачу, інструкція якась є. Сама релюшечка має от такий от вигляд. Монтаж на дін-рейку. Защолочки, так. Знизу, знизу цей хлястик, котрий е, відтягує. Так, і реле за принципом: на вході в нас L N, ну тобто фаза нейтраль, а внизу на виході лише L, тобто нуль у нас е, спільний. Але з того, що я зрозумів, що ці релюхи, вони хитрі і вони вміють захищати від відгорання реле, від відгорання нуля, перепрошую. Ну, подивимося пізніше, я ще детально покажу всі тих характеристики, що до чого. І це смарт-реле, тобто щось можна налаштовувати і зашивати. Якщо не помиляюсь, там є і журнал пам'яті, там можна виставляти режими величини, ну, по напрузі в першу чергу. Так, захист зайвим не буває. Ну, от такий от короткий якби огляд, а довге відео я готую пізніше, тому що мені ще дечого не вистачає по компонентах для того, що точка, куди я їх планую збирати, але це вже зовсім-зовсім скоро буде. Дочекайтесь.